Сьогодні, 29 серпня, біля меморіалу захисникам України у Шостці відбувся пам'ятний захід, присвячений Дню пам'яті захисників і захисниць, які загинули за незалежність і територіальну цілісність держави. Місцева громада, представники міської та районної влади, громадськості, а також родини полеглих воїнів зібралися, щоб віддати шану героям.
Багато страждань випало на долю нашого народу за цей час, але він проявив свій незламний дух. Багато наших земляків стали на захист рідної землі від загарбників. Вони зі зброєю в руках захищають Україну. Ми пишаємось їх мужністю і героїзмом. Обов'язок кожного – пам'ятати подвиг військових, які ціною життя захищали нашу країну.
День пам'яті захисників і захисниць України, який відзначається 29 серпня, був започаткований у 2019 році на знак пошани до тих, хто віддав життя за державу. Дата пов'язана з Іловайською трагедією 2014 року, одним із найкривавіших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення. Під час виходу українських сил з оточення через обіцяний зелений коридор російські війська обстріляли колони. Українські захисники та захисниці проявили героїзм та спротив ворогу, однак зазнали великих втрат. Бої розгорталися на соняшникових полях, тому символом дня є сонях – знак життя, мужності та скорботи. Учасники поклали квіти до меморіалу та вшанували загиблих хвилиною мовчання. Це мить, коли серце стискається від болю й вдячності, згадуючи поіменно тих, хто віддав життя за незалежність України.
Василь Кондратенко, Сергій Коворотний, Іван Євдокименко, Костянтин Сергієнко,
Олександр Ковтун, Ярослав Бугаєвський, Антон Хоба, Дмитро Гринь,
Роман Бердінов, Олександр Нікіпорець, Володимир Рек, Вадим Хроменко, Олексій Новиков, В'ячеслав Бірюк,
Олександр Кім, Сергій Черненко,
Роман Федотов, Сергій Терещенко.
Шосткинці перші стали на захист України. Прикро, що частина з них віддала життя, і ми повинні їх пам'ятати. Ми повинні в їх вчитись мужності і патріотизму.
Сьогодні ми вшановуємо наших земляків. Шосткинці завжди не стояли осторонь будь-яких проблем. Так сталося і з війною. Вони першими стали, взяли до рук зброю, наші найкращі хлопці і дівчата. Стали на захист нашої рідної землі для того, щоб ми з вами змогли жити, творити, любити. Я дякую кожному, вічна пам'ять всім, хто втратив своє найцінніше – це своє життя.
Сьогодні я прийшла до свого сина і до всіх загиблих пом'янути їх, що вони віддали своє життя за наш захист, за батьківщину. Всі ці хлопці в перших рядах, вони дуже сміливі, захищали батьківщину, вони виховані на патріотизмі, тихий спокій їм. Ми будемо завжди їх пам'ятати, дякуємо їм за захист. Він з 14-го року захищав батьківщину. У 22-му році він з 3 березня загинув, захищаючи під Маріуполем. Його звуть Гончаров Сергій Миколайович.
Мій син завжди поруч, я відчуваю його присутність щодня. Він так любив життя, ловив кожен момент, любив знімати, мріяв жити довго та яскраво. І завжди повторював «Все буде Україна», розповідає Віра Іванівна.
Прийшла я до сина свого. Синочок мій ангелочок. Це дуже боляче, час лікує, але це неправда. Ця біль залишається назавжди. Просто до цієї болі привикаєш і живеш з нею. А так дуже важко, дуже важко. Моя надія, моя опора, моя гордість, моя радість, моє життя.
Проценко Юлія та Левицька Наталія прийшли вшанувати пам'ять Проценка Сергія Олександровича, який загинув у Торецьку.
Мій зять, сестри чоловік. Тому ми прийшли, це для нас дуже важливо. Ці люди, які боронять нашу країну, ну,
Віддали найцінніше своє життя.
Шосткинська громада щороку вшановує загиблих захисників і захисниць, підтримуючи їхні родини та зберігаючи пам'ять про героїв. 27 серпня рано вранці в Шостці стався розбійний напад. Невідомий чоловік підійшов до 18-річного юнака та 20-річної дівчини біля під'їзду житлового будинку. Погрожуючи ножем, він спровокував конфлікт. Потерпілі спробували сховатися у квартирі, але зловмисник, скориставшись незачиненими дверима, проник услід за ними. У помешканні нападник продовжував погрожувати ножем, обшукав приміщення та вимагав гроші. Жертви були змушені зняти 1000 гривень у банкоматі й віддати їх зловмиснику, після чого той утік. Правоохоронці оперативно встановили особу підозрюваного – 34-річного раніше судимого жителя Шостки. Його затримали в процесуальному порядку. Чоловіку повідомлено про підозру за четвертою частиною статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій, поєднаний із проникненням у житло». Триває досудове розслідування. Поліція закликає громадян бути обережними та повідомляти про підозрілі ситуації.
Сумською обласною прокуратурою затверджено та направлено до суду обвинувальний акт стосовно 40-річного роменчанина. У мережі інтернет він розмістив оголошення про законне бронювання військовозобов'язаних шляхом працевлаштування на підприємство, яке відноситься до об'єктів критичної інфраструктури, з подальшим оформленням документів про відстрочку від призову на військову службу. Бажаючи влаштуватися на роботу, відправляли йому копії документів, фотографії та перераховували на банківську картку передплату. Після чого чоловік не відповідав на їх дзвінки та не виконав жодних обіцянок. Встановлено 4 потерпілих від шахрайських дій обвинуваченого, один з яких перерахував йому 32 тисячі 420 гривень, а інший 40 тисяч 550 гривень. Третій за вищевказаною схемою втратив 66 тисяч 760 гривень. Четвертому, окрім працевлаштування, чоловік пообіцяв оформити військово-облікові документи та виключити з обліку. За таку послугу потерпілий перерахував шахраю частинами суму еквівалентну 625 тисячам гривень.
Про надання одноразової грошової допомоги на придбання твердого пічного побутового палива розповіла під час апаратної наради начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Найметенко.
За кошти представництва управління Верховного комісара ООН у справах біженців в Україні та інших гуманітарних організацій буде надаватися така підтримка. Дія цього порядку поширюється і на осіб, які проживають у Сумській області, в тому числі і в нашій громаді. Для цього представники громади, представники домогосподарства зверталися як до управління, так і до старостинських округів. Надавалася єдина заява, яка передбачена була постановою Кабінету міністрів, і перелік документів, які теж були визначені в цій постанові.
Надається паливо всім, хто живе реально на даній території. Тому що раніше були внутрішньо переміщені особи.
Так.
Хтось із Шостки переїхав у село, йому вже в селі не дають дрова, тому що він приписаний в місті. І тоді ця людина отримає кошти на придбання твердого побутового палива. Якщо раніше у будинку було електричне опалення і стояла грубка, то цій людині компенсацію не давали на дрова, так?
Так.
Якщо електричне.
Якщо там є газовий котел такий, а ця постанова дає можливість, якщо два опалення є і є печка в твоєму будинку, то тобі будуть надавати компенсацію на тверде побутове паливо. От такі дві глобальні зміни.
Можна заакцентувати увагу ще на одному моменті, Микола Петрович, що члени домогосподарства, які отримують відповідну грошову допомогу, вони вже на відповідний опалювальний період житлова субсидія не надається і пільги не надаються від держави, а також інші види виплат, які передбачені законодавством.
Да.
Для отримання допомоги необхідно звертатися до відповідних установ та надавати повний пакет документів, які підтверджують ваше право на виплати.
До початку нового навчального року залишилися лічені дні. У Шосткинській громаді він обіцяє бути непростим, хоча педагоги та міська влада готові до будь-якого розвитку подій. Для цього у навчальних закладах обладнані укриття, де отримуватимуть знання школярі та дошкільнята. А всі, хто гризтиме граніт наук у школах, отримуватимуть безоплатне харчування. Це стосується не тільки учнів початкових класів, уточнила начальниця управління освіти Наталія Сергейко під час засідання виконкому.
Починаючи з 2025-2026 навчального року безкоштовним харчуванням будуть охоплені учні не тільки перших-четвертих класів, а й п'ятих-11 класів. Харчування буде здійснюватись на підставі постанов Кабінету міністрів України. Вартість харчування, яка передбачена даним рішенням для учнів перших-четвертих класів, становитиме 77 гривень, для учнів п'ятих-11 класів 85 гривень відповідно. Щодо коштів, то для учнів перших-четвертих класів з суми 77 гривень 15 гривень – це будуть кошти ВПП ООН, Всесвітня продовольча програма. 35 гривень – це кошти державного бюджету і 27 гривень – це кошти місцевого бюджету. З вартості харчування для учнів 5-11 класів 60 гривень виділяє державний бюджет і, відповідно, 25 гривень 70 копійок – це будуть кошти місцевого бюджету.
У свою чергу Микола Нога наголосив, що кошти з державного бюджету – це гроші іноземних партнерів, спрямовані саме для цих цілей і ніяких більше.
Якщо ми харчуємо дітей, то хтось вирощує якісь харчі, якісь продукти, продають, привозять, логістика і так далі. Це все робота, це все кошти. І від їх відрахування до бюджету, в тому числі і НДС.
Так.
І ці кошти потім йдуть до наших Збройних сил України. Тому що партнери кошти дають на всі справи в Україні, але на Збройні сили Їх використовувати не можна. Тобто ми не повинні противопоставляти, що якщо ми будемо харчувати дітей, то десь якась копійка не попаде Збройним силам. Навпаки, таких коштів буде тоді більше.
Харчувати здобувачів освіти будуть лише тих, хто безпосередньо перебуватиме в укритті школи. Відповідно, ті діти, які знаходитимуться на дистанційній формі навчання, харчування не отримуватимуть, уточнив Микола Нога.
Крім двох шкіл, всі мають укриття і всі діти мають можливість займатися. Так, вони будуть займатися в укриттях. Так, не кожен день, по відповідному графіку.
За графіком в 2-3 зміни.
Зараз, по відповідному графіку. Складаються графіки відповідно, хтось учиться буде 2 дні в неділю, хтось 3, в залежності від ємкості укриттів. Якщо всі школи будуть навчатись приблизно одночасно 50 дітей, а у другій і першій школі, де побудоване нове укриття, там по 100 дітей одночасно можуть працювати.
Так.
І рамки навчального процесу розширюються по терміну, тобто хтось почне в 8, хтось прийде після обід. І таким чином максимально буде оплачено. Якщо дітей буде більше, ніж я оголосив те, що планує управління освіти, то будемо розглядати питання або додаткових укриттів, або ще, але ми будемо робити все, щоб всі бажаючі діти, батьки могли навчатися офлайн в укриттях, але офлайн.
Планується, що з 6200 учнів, які наразі зареєстровані в системі освіти нашої громади, щоденно харчуватиметься 2700 дітей, зазначила Наталія Сергейко. Мова про 1960 дітей перших-четвертих класів, а решта – учні п'ятих-11 класів.
Ну, 2700 будуть більше ходити, буде більше харчуватися.
Так.
Але зрозуміло, що будуть і кошти, і харчі на кількість учнів, які будуть безпосередньо ходити в школу.
Так, перебувати в закладі.
Ну, до речі, перші, четвертий класи у минулому навчальному році окремі молодь ходила в школу із-за того, щоб і харчуватися, тому що це ритуал, це самостійність, якась виховується у молоді нашої. Тобто ми повинні дати можливість, а рішення батьків і молоді, як навчатися, вже вирішення їх.
До слова, в минулому навчальному році харчуванням було охоплено 2219 учнів перших-четвертих класів з 20 закладів освіти. На організацію харчування протягом 24-25 навчального року було спрямовано 11 мільйонів гривень, з яких майже 4 мільйони – це гроші з бюджету Шосткинської громади.